В осінньо-зимовий період поширеною причиною пожеж є порушення правил користування електричними приладами. Аналіз таких пожеж показує, що вони відбуваються в основному із двох причин: у разі порушення правил пожежної безпеки під час користування електропобутовими приладами і прихованої несправності цих приладів, інформує Володимирське районне управління ДСНС у Волинській області. Окрім того, пожежі можуть виникати і від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Це може статися, наприклад, якщо в одну розетку включити декілька побутових приладів водночас. Саме тому рятувальники наголошують на основних запобіжних заходах і правилах пожежної безпеки при експлуатації електричних та нагрівальних приладів.
З метою недопущення пожеж у житловому секторі у період осінньо-зимового опалювального періоду Володимирське РУ ГУ ДСНС України у Волинській області нагадує жителям району основні правила, яких слід дотримуватися, аби не сталося пожежі. Не залишайте увімкнені електронагрівальні прилади.